Сьогодні ми поіграємо гарну ігру, дійсно гарну. Якщо можете взяти собі чіпсів, чупа-чупс і йти грати ігру, яка називається якось там Moody <laughs> Moody Heights.
Какахи.
Не знаю. Так. Select by, камера, jump, move, poop. Ну, словом. Так. Пише <laughs> вперед. І що означає poop? Хто знає, що означає poop. Poop означає лайно. Має вперед говно. <laughs> І летить говно.
Знімати. І так, продовжуємо грати симулятор какахи. Треба йому щось купити такого смачненького. Лети говно! <laughs> Будемо як на сноуборді, а ну ще раз. Як ці чувачки смішно бігають. Ладно, йдемо ще раз. Так, ми йому купимо. Ми йому ще підзбираємо, потім купимо зразу і пити, їсти. На пташку как-как не вийшло. О, ні, в мене говно застрягло. Ковбаска. Ладно, треба заново. Так, у нас грошей не хватає, ну ще разок. Куда би то пульнути? Ху-ху-ху-ху-ху. Все, йдемо так. Купимо йому гамати. А що ми йому купимо? Ми йому купимо молочка і м'яска для поносу, такого жуткого поносу. Щоб він аж всрався. О! Ох, як файно пішло, як вилетіло. Всемогуче говно. Якого всі бояться. Какашка летить з даху. Так, а ще ми йому купимо перчика до того всього, щоб вийшла супер суміш. А чого він не сере говном із кульками? Би я автобус перевернув говном.
Так. А буде говно. О, яке говно! Вітрянку получило. Що то з ним таке? О, воно ще й скаче. Воно яке, блін, не знаю. Так, нам треба ще какнути на пташку. Ой. О, говно борсається, вилізти не може. Яка жорстока ігра. Так, ну і ми мусимо полюбе попасти на ту пташку. Фу, ще раз. І ще раз. І ще раз. <laughs> Ладно, так я вже. Ну ще раз. Щось ті бізнесмени. Говно, стрибай, ти мусиш всіх врятувати. Яке тут все засране. А ну, зараз ми какнем на людей, щоб вони були як засрані. О, я птаху обісрав. І пташка впала. Пташечка моя. <laughs> Ти чувак засраний, як бомж.
Він вправи робить, він вправи робить.
Ну що ще зняти? Зняти ще разок. Куди то я тоді цілився, га? Може, я туди цілився? Вау. Які тут спецефекти, замедлення, все як. Замедлення чи як там. Ну і ладно, будемо кінчати.